Давайте будемо об'єктивні, так?
Так.
Я теж дивилася це дослідження після того, як ви опублікували його в своєму телеграм-каналі.
Так.
Я навіть виписала собі деякі дані, і от що я думаю. Я детально продивилася після цього його. Вони написали про те, що вони, в принципі, не впевнені у даних, які стосуються саме направлення допомоги, не виділення, скажімо, або оголошення про допомогу, а скільки отримано. Щодо допомоги у співвідношенні до ВВП. У Португалії це 0,14, правильно, відсотків? Порівнюємо, правильно, з іншими країнами. Це більше, ніж, наприклад, у Румунії. У Румунії 0,05, Франція 0,06, а Греція 0,09, Бельгія 0,08, Іспанія 0,07.
Так.
Зрозуміло, що ВВП в інших країнах, таких як Франція, Бельгія, воно занадто більше, ніж у Португалії.
Так.
Тому